Це питання наших військових, главкома, Генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей.
Саме ця прес-конференція Володимира Зеленського стала початком чутливої теми мобілізації. Одразу ж через декілька днів відповідний законопроєкт вже було подано на розгляд Верховної Ради. У первісному варіанті проєкт передбачав обмеження ухилянтів продавати і купувати нерухомість, забороняв право на використання і розпорядження коштами та іншими цінностями, передбачав мобілізацію осіб з третьою групою інвалідності, а також демобілізацію після 36 місяців служіння. Однак майбутній закон викликав неабиякий резонанс не тільки серед звичайних українців, а й серед політиків. Тому слово взяв сам главком.
Ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися в наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди.
Втім, і ці слова головнокомандуючого не переконали політиків. Законопроєкт повернули на доопрацювання.
Після цих бурхливих дискусій, після того, як деякі з депутатів, політиків проголосили полум'яні такі спічі, прийнято рішення, що Кабмін його повертає назад до себе, переробляє. Я думаю, що сьогодні ми повинні отримати нову редакцію.
А одним із критиків військового командування є нардепка Мар'яна Безугла, яка неодноразово звинувачувала Залужного у провалі контрнаступу і відсутності військового плану. У відповідь на це парламент намагався позбавити її членства в оборонному комітеті. Втім, питання так і не винесли на голосування. Однак наступного дня Безугла заявила про вихід з фракції «Слуга народу», але сьогодні зранку знову видала черговий пост про можливі зміни щодо мобілізації. А поки закон готується, місцева влада вирішила фінансово заохотити до мобілізації. Наприклад, у Львові будуть виплачувати по 50 тисяч кожному контрактнику. В Одесі мобілізованим 20 тисяч, а у столиці новобранці отримують по 30 тисяч гривень.